Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку. Так. Роблю салат, буде молода картопля. Буду молоду картоплю готувати другим способом, покажу вам, як я готую. Обжарену в маслі. Ось. Ну, зараз робимо салатик. Поки картоплю поставила варитися, наготуємо всю заправку до неї. Ну і заодно салат зробимо. Ось. Щоб було нам смачно. Огірочки, помідорчик. Ось зараз поріжемо. І до картоплі нам треба цибульку, часничок зараз оберу, розріжу дрібненько. Перед ножем розімну, а тоді розріжу. Перець, паприку, ну от, перець меляний і паприку. Чорний перець меляний. Ну, а там же хто які хоче спеції, такі додаєте. Ще як буде обсмажуватися картопля, то вже на ваш смак, хто яку любить обсмажку, заправку до неї. Я додам ту, що у мене їдять, що ми будемо з Наталкою їсти. А ви вже додавайте, яку вам буде смакувати. Так що ось таке то. Тут же кожному на смак. О. Зараз я докришу салат і будемо петрушку, кріп різати. Ось таких чотири зубчики часнику. Хочете через прес можете подушити, як хочете, як вам смачно. О. Мені більше так подобається. До цієї картоплі розім'ятий часник. Не, не через часникодавку, а сюдою такого пом'яти і зараз ще його тоненько-тоненько ось такого.
О. Так. Ось так чесночок той оставимо. Ось. А салат я вже накришила. Це кріп, петрушка, цибуля до картоплі. Так, на пательню беремо масло. У мене масло своє домашнє козяче. Так, так, є масло від козячої сметани. О, ось так. Тут хватить масла. І візьмемо трошки ось такої олії оливкової. Ну, хто яку має, а можна і просту олію. Я візьму трошки оливкової. Щоб так масло не диміло, а щоб файно обжарувалося. Сюди вкину свій часничок. Ось. І сюди вкинемо трошки паприки, щоб кращий був смак. І колір буде кращий. Ось. Перцю даєте, скільки вам того, того, тих приправ, які вам смачно даєте. Скільки вам смачно. Так, картопля закипіла. Зараз п'ять хвилин і буде готова. Бо вона в мене кусочками нарізана дрібненькими, щоб файно потім обсмажити, щоб була смачна. Пательня має нагрітися, розтопитися, почне шкварчати, тоді можна кидати сюди картоплю. Ну, а картоплю бажано, бажано е, відсідити на друшляк, відсідити на друшляк і те, щоб вона стекла і пара вийшла з неї, щоб вона гарно просохла, так якби. Тоді вона краще буде обсмажуватися на пательні і буде мати кращий колір, е, таку шкоринку жовту файну буде мати. Ось так. Так що, якось так. Так, картопля моя зварена, трохи остигла, просохла, масло нагрілося з олією, відправляю туди картоплю. Подивлюся, чи всю відправлю, чи ще трошки оставлю, бо як дуже багато, то те, то вона буде м'ятися, буде тяжко обсмажуватися. Ну, половину обжару нині, а половину ще завтра обсмажу з'їмо. Так що ось таке, щоб була свіженька, бо то нараз трохи нам забагато буде з'їсти з Наталкою двом. Ось. То я викопала чотири корчики.
Таких невеличких. Нам хватить. Своя домашня, смачненька. Ось, і будемо смакувати. Зараз я викидаю на пательню, буду смажити. Все, я не викидала, ще оставила. Бо то трохи подивлюся на пательні, що це буде забагато нам. Ми стільки не здужаємо. Остальну завтра обсмажимо. Так, ну що, посмакуємо. Ось так виглядає моя картопелька обсмажена. Це в мене салатик. Ну, я салатку, якщо чесно, не дуже хочу. Я так кажу, як є. Я більше хочу кислого молока. Ось. З молоком буде смачніше. Або зі сметаною, то вже хто як любить. Я їй дам Ігорові салат, а сама буду їсти з кислим молоком. Це буде дуже смачно. Хто хоче, може більше зелені всипати. Мені більше не треба. Угу. Дуже смачно. Так що, хто ще так не готував, приготуйте, посмакуйте. Можна просто без масла на олії обжарувати. На самі. На самі олії, там, на оливкові чи на такі звичайні рафіновані олії. Хто як любить. Воно також буде смачно. Але якщо з маслом взяти, масла хоч трошки туди, вона багато має смачніший смак, вкус, чи як там сказати. Ось так що бажано брати трошки, як сказати, масла. Ну, але то таке, не всі можуть, не всі мають. Так що всім смачного, хто буде готував. Що, не солона, Наталі?
Мені ні.
А мені солоне. Так що готуйте, смакуйте. Така картопля смачна і холодна, і тепла. Так що всім смачного, всім до зустрічі, всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних.